WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування складається з восьми підходів. В кожному підході по дванадцять разів треба робити. Якщо не зможете, то робіть по вісім, десять, шість, чотири рази або навіть два рази в кожному підході для початку, щоб спробувати це тренування. Перший підхід, і всі перші чотири підходи треба робити, віджимаючись від паралельців. Перший підхід – це віджимання як фул планші, тільки ноги мають бути на землі, тобто руки максимально близько до тазу в цьому тренуванні цього підходу треба тримати. Між кожним підходом робіть відпочинок від декількох секунд до однієї, двох, навіть трьох хвилин, якщо потрібно. Якщо відчуваєте, що не можете робити це тренування, то вам, скоріше всього, треба підкачати м'язи і тоді вже робити такі стилі тренувань. Але якщо все-таки хочете виконати ці всі віджимання і це тренування повністю, то робіть просто відпочинок стільки інтуїтивно, скільки відчуваєте, але не більше ніж три хвилини, щоб ваші м'язи не охолонули, так як це не буде сенсу з цього тренування тоді взагалі ніякого. Другий підхід – це віджимання зворотнім неправильним хватом для прокачки внутрішньої частини грудних м'язів. Поставте руки десь на районі грудей, мають вони бути, і віджимайтесь вниз, опускаючись, торкаючись навіть паралельців чи ваших рук, тобто низькі досить віджимання мають бути, при цьому не згинайте ноги в колінах, піджимайте копчик, таз, не має бути п'ята точка вверху ніяк при таких віджиманнях. Показую ідеально, як має виконуватися це тренування, без відпочинку, нон-стопом. Якщо вам, ще раз нагадую, потрібно відпочивати між кожним підходом, або навіть в кожному підході. Якщо надумаєте прям дванадцять разів робити, а можете тільки шість разів чи чотири робити, то відпочивайте скільки треба навіть під час підходу. Таке тренування ідеальне, навіть якщо виконувати в моєму випадку це декілька хвилин. У вашому, якщо ви новачок або тільки починаєте тренуватися, навіть якщо будете півгодини робити це, то все рівно робіть, як вам заманеться. Але є ідеальний варіант виконання цього тренування, показую, як воно має бути і до чого ви повинні доходити в результаті. Наступний підхід – це віджимання від паралельців. До речі, не високі паралельці, не низькі, а такі десь приблизно сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, тобто в середні статистично класичні паралельці. Глибокі віджимання треба робити, не дуже вони мають бути низькі, не дуже високі, а щось посередині, тобто опускаючись десь до паралельців, не до самої землі, але приблизно десь туди. Наступні віджимання – це віджимання сорокап'ятиградусні, тобто опускатись потрібно всього лише до такого кута, де руки створюють кут сорок п'ять градусів, не нижче, не потрібно глибокі робити, як минулі віджимання, а десь приблизно такі. Якщо у вас ноги будуть згинатися, якщо у вас Таз буде підгинатися і якось випучуватись, п'ята точка, то все рівно намагайтеся тримати, піджимати свій копчик під час віджимань, ноги не згинати, якщо вони будуть згинатися, то вирівнювати їх, тобто техніку виконання кожного віджимання і в кожному підході, кожного підходу, віджимань і всього всього треба за цим слідкувати і розуміти, що це дуже важливо. Тобто не спішіть, робіть віджимання максимально чітко, впевнено, при тому, що кожне віджимання в кожному підході в середньому має робитися півтори-чотири секунди, до п'яти секунд. Довше, в принципі, не потрібно. Якщо вже п'ять секунд робити віджимання, то воно досить сильне і складне. Треба бути на хорошому рівні фізичної підготовки, щоб таке змогти виконати. Наступна п'ята вправа вже – це віджимання без паралельців, тобто друга частина тренування, п'ята, шоста, сьома, восьма вправа – це звичайні вже інші, всі інші віджимання, але без паралельців. Віджимання потрібно робити в п'ятому підході самі класичні, звичайні, але майте на увазі, що якщо будете швидко робити цих, навіть якщо захочете дванадцять разів робити, то так не підходить. Треба робити, як в моєму прикладі. Показав вам ідеально, як має приблизно виконуватись звичайною людиною це тренування. І до цього, якщо ви не відчуваєте такого відчуття, що можете це зробити, то вам треба просто більше тренуватися, і тоді з часом зможете. Наступний підхід, вже шостий, це віджимання на біцепс називаються. Може, по-іншому якось є назва цих віджимань, але воно особливо сильного якби, відношення чи відмінності до цього всього немає. Тобто суть в тому, як ці віджимання робляться і що вони качають. Тут просто біцепс задіюється хоч якось в порівнянні з іншими віджиманнями. Так само, ту саму кількість разів, якщо ви берете вісім або шість разів, то намагайтеся робити такою швидкістю в кожному підході кожні віджимання, щоб вам вистачило сил на наступний підхід, і з часом ви зможете робити краще це тренування, тобто якщо будете його повторювати час від часу. Якщо у вас немає певної фізичної підготовки, ви не можете зробити це тренування навіть по шість, по чотири рази або по два, тобто вам воно складне, воно досить складне, якщо робити правильно і намагатися виконати, як в моєму прикладі, то вам потрібно підкачати свої руки, ноги, тіло, абсолютно все, і всі м'язи, які задіються в такому тренуванні. І тоді вже робити це тренування, якщо просто ви не на тому рівні ще. А це абсолютно нормально, якщо ви не можете це зробити. Наступний підхід, передостанній, це віджимання високі для верхньої частини грудних м'язів. Потрібно поставити руки десь в районі плечей перед собою, вище, далі і так віджиматись. Вони більш натягнуті такі віджимання, і є відмінність, якщо в порівнянні з звичайними. Попробуйте, якщо не пробували ніколи, відчуєте, в чому різниця. А якщо ви не маєте фізичної певної підготовки, вам потрібно робити багато різних тренувань, а якщо не багато, то просто якісно і таким чином розвиватися і прогресувати. Так от, якраз для того, щоб це навчитися робити, до речі, останній підхід – це віджимання сорокап'ятиградусні, такі ж, як і були на паралетцах, тобто опускатися треба до того відчуття, щоб створився сорокап'ятиградусний кут. І, в принципі, все тренування закінчено. Так от, для того, щоб створити базу для занять воркаутом, вам потрібно тренуватися по моїм програмам тренувань, які скоро будуть вже в вільному доступі в інтернеті. Зараз ці програми тренувань коштують двісті тридцять дві тисячі гривень. Більше п'яти років збирав різні відеотренування, створював програми тренувань, приблизно це п'ять програм тренувань, за кожну з них тисячу сто з чимось доларів. Мені хочеться, щоб заплатили, тому зараз збирається ця сума в еквіваленті цих доларів на банку Монобанка. Посилання в описі під цим відео. Коли назбирається повністю вся сума, то загружу вам програми тренувань в інтернет назавжди безкоштовно. Пока!